Перша знахідка це сіра спідниця, яка у мене асоціюється з Рейчел Грін. Також взуття під образ гарно виглядає у комплекті з піджачком. Буси, до речі, теж з секонд-хенду, дуже гарні, прикольно доповнюють образ. І синя куртка з минулого відео, теж, на мою думку, сюди пасує. Ось така сумочка секонду. Наступний образ трохи тепліший, і навіює вайп Gilmore Girls, ну або ж вайб одного відомого аніме. До речі, моє улюблене. Ще одна знахідка з яка покорила моє серце, це сумочка сова. Подивіться яка мила. І такі черевички для доповнення образу. Довге синє плаття ще одна річ, яка нагадує мені Фібі Буфе в перших сезонах. А Тут неочікуваний літній камбек у вигляді голубого плаття і сумочки кавуна. Вступний образ для читання або малювання в парку. Наступні знахідки це салатова кофта, зелена куртка і білі штани. Дуже подобається колір кофти. Також я знайшла такий білий светрик, мені дуже подобається. Кремова в'язана жилетка. Напевно, її краще було подягти з ковтинкою з довгим рукавом для цього образу, написує під кремовий картуз, до речі. Ну і наостанок, домашнє тепле платічко з вишитими котиками на ньому. Дуже миле і комфортне. Тож дякую всім, хто додивився. Залишайте свої коментарі. Мені надзвичайно приємно читати ваші відгуки. У мене зараз вийшла нова пісня, нерішуча, на всіх музичних платформах. Сподіваюсь, що вам сподобається. що довго вагаюся, на місці стою, але це мене мучить, тепер свою, люблю. Дякую за перегляд, всіх обіймаю і до зустрічі.